Розвивається ендометріоз у жінок репродуктивного віку. В середньому віці двадцять п'ять-тридцять років. Біль може бути циклічного характеру напередодні місячних та в перші дні менструації. Одним із симптомів ендометріозу може бути біль під час або після статевого акту. Вибір тактики лікування залежить від її віку, від її репродуктивних намірів. Видалити вогнище ендометріозу та супутньому спайковий процес можливо лише при проведенні хірургічного лікування. Ендометріоз – це поширене гінекологічне захворювання, при якому клітини, подібні до внутрішнього шару матки ендометрію, розростаються поза межами цього шару. Тобто та тканина, що в нормі може бути лише у матці, може знаходитися також в інших частинах тіла. Ця тканина теж є, як і ендометрій, гормончутливою, і тому вона може давати щомісячні кровотечі. Розвивається ендометріоз у жінок репродуктивного віку, в середньому віці двадцять п'ять-тридцять років та рідше відзначається в менопаузі. Серед причин виникнення ендометріозу можуть бути генетичні мутації, зміни гормонального фону, тобто переважання естрогенів, жіночих статевих гормонів, зміни рецепторів до гормонів, ретроградна менструація, коли кров та ендометрій через труби можуть при менструації попадати у черевну порожнину і там прикріплюватися. Можуть бути причиною певні зміни імунної системи, фактори зовнішнього середовища та інші. Ендометріоз може уражати як гінекологічні органи, тобто проростати в саме тіло матку, в шийку, в маткових трубах з'являтися, в яєчнику, у піхві, так і негінекологічні органи, наприклад, сечовий міхур, пряма кишка, очеревина, навіть описані випадки ендометріозу далеких органів, таких як легені, очі, головний мозок. Якщо говорити суто про тазовий ендометріоз, то це може бути одиничні проростання на брюшині, можуть бути ендометріоїдні кісти яєчників, ендометріоми, можуть бути дуже виражені зміни тоді, коли ендометріоз повністю уражує малий таз, проростає органи і викликає дуже масивний спайковий процес. Тоді навіть є таке, така назва frozen pelvis, тобто заморожений таз, з'являються дуже виражені зміни органів, анатомія втрачається, і це, звичайно, має дуже такий несприятливий перебіг. Проявляти себе може ендометріоз одним або декількома з наступних симптомів. По-перше, це біль. Біль може бути циклічного характеру напередодні місячних та в перші дні менструації.
Цей біль може бути незначний, ниючий, але все ж таки частіше пацієнтки з ендометріозом скаржаться на дуже виражені больові відчуття при менструації, до нудоти, до втрати свідомості. Якщо це молоді дівчата, вони можуть пропускати навчання, жінки можуть не йти на роботу в ці дні, оскільки вони вимушені лежати, немає бажання вийти з дому і приймати дуже сильні анальгетики. Цей біль може бути низом живота, але він може від, віддавати і до прямої кишки, і розповсюджуватися по всьому животі. Одним із симптомів ендометріозу може бути біль під час або після статевого акту. Цей біль може бути теж віддавати в пряму кишку і проявлятися лише в певних положеннях тіла. Деякі жінки теж через цей, цей біль змушені навіть відмовлятися повністю від статевого життя. Ендометріоз може проявляти себе також коричневими виділеннями, мажучі виділення напередодні менструації, рясними менструаціями за типу кровотеч, можуть бути болісними сечовипускання, акти дефекації. Жінки відмічають підвищену стомлюваність, депресію, навіть тривожний розлад, здуття живота, нудоту. Однією з дуже важливих проявів ендометріозу є безпліддя, тому що дуже багато жінок з жіночим безпліддям саме мають ендометріоз. І це може бути навіть одна єдина причина, з якою пацієнтка звертається до нас на прийом. Також ми повинні пам'ятати про те, що ендометріоз у деяких випадках може бути безсимптомним, і, наприклад, при черговому профілактичному огляді у гінеколога ми виявляємо, наприклад, ендометріоїдну кісту яєчника. Діагностика ендометріозу часто буває складною, і через це від перших проявів захворювання до встановленого діагнозу може пройти навіть десять-п'ятнадцять років. А залог ефективного лікування – це саме рання діагностика цього захворювання. В діагностиці ендометріозу важливо, ну, дивитися на скарги пацієнтки. Також допомагає бімануальний огляд, тобто при огляді на кріслі таких пацієнток ми руками можемо відчути ці ендометріоїдні проростання. Це можуть бути ущільнення в ділянці придатків матки, в ділянці зв'язок. І пацієнтка відчуває при пальпації цих частин тіла дуже сильну біль. Далі в діагностик-, діагностиці ендометріозу нам може допомогти ультразвукове дослідження малого тазу.
При ультразвуку ми можемо бачити ендометріоїдні кісти яєчників, але більшість проростань ендометріозу при ультразвуковому дослідженні може бути не візуалізована. Саме тому ми наголошуємо на тому, що відсутність ознак ендометріозу при ультразвуковому дослідженні не є виключенням ендометріозу. З лабораторних аналізів інколи при ендометріозі може підвищуватися так званий онкомаркер Сі ей сто двадцять п'ять, але він не є специфічним суто до, для ендометріозу. І якщо ми думаємо про розповсюджений ендометріоз з ураженням сусідніх органів, ми пропонуємо пройти пацієнткам ем ер те для того, щоб, ну, оприділитися з розташуванням цих ендометріоїдних проростань, чи є покази для лікування також сусідніх органів, таких як сечовий міхур або пряма кишка. Але ми повинні розуміти, що побачити ендометріоз ми можемо лише при лапароскопії, тобто вже інвазивній діагностиці. Лікування ендометріозу – це кожен раз індивідуальне лікування кожної конкретної жінки, тому що вибір тактики лікування залежить від її віку, від її репродуктивних намірів, попереднього лікування, стадії захворювання, безпеки довготривалих прийому препаратів та інших факторів. Для лікування болю, що супроводжує ендометріоз, ми використовуємо нестероїдні протизапальні засоби, але це не лікування самого захворювання, а лікування саме больового синдрому. Медикаментозне лікування, воно, звичайно, може мати свої побічні ефекти, але воно значно покращує якість життя пацієнток з ендометріозом. Препарати, вони спрямовані на те, щоб знизити естрогени, або підвищити рівень гестагенів, або знизити рівень гормонів взагалі. Це можуть бути препарати оральні контрацептиви, тобто комбіновані, що містять і естрогени, і гестагени. Це можуть бути суто прогестероновий тип препаратів, або можуть бути так звані агоністи гонадотропін-релізинг гормону, що мають за мету знизити рівень статевих гормонів у жінок. Також консервативне лікування, воно направлене на стабілізацію нервової системи жінки, адже коли жінка страждає довгий час від хронічних тазових болів, від рясних менструацій, це, звичайно, відкладається на її психіці. Однак ми повинні пам'ятати, що жоден із цих методів повністю не виліковує ендометріоз, і він може бути використаний тільки у частини жінок, і більшість сучасних гормональних препаратів вони не підходять для пацієнток, що мають ендометріоз, але мають наміри вагітніти, тому що вони пригнічують овуляцію.
Видалити вогнище ендометріозу та супутньому спайковий процес можливо лише при проведенні хірургічного лікування, яке має, звичайно, свої покази, які виставляє лікар. Така хірургія, вона проводиться лапароскопічним доступом, тобто через проколи черевної порожнини, без розрізів, і дозволяє під збільшеним зображенням, по-перше, підтвердити цей діагноз, тому що все, що ми говорили, це тільки, ну, як ми предполагаємо, що це може бути, але не можемо достовірно сказати. А при лапароскопії ми бачимо ці вогнища, ми беремо гістологію, яка теж підтверджує цей діагноз, тобто остаточна діагностика – це саме лапароскопія. І в момент діагностики, діагностики ми можемо відразу провести і оперативне лікування. Під збільшенням ми бачимо чітко межі цієї тканини, і тому ми можемо їх видалити тільки, тільки ці патологічні тканини. Це важливо для жінок, що ще мають репродуктивні наміри, тобто ми не видаляємо органи. Більш радикальна хірургія, вона повинна проводитися у жінок тільки, що вже вирішили свої репродуктивні наміри і вже в пременопаузальному періоді. Такі вогнища, які ми видаляємо при лапароскопії, які викликали той біль і безпліддя у жінок, тобто з, з, з якими скаргами зверталася до нас пацієнтка, вони відмічають, звичайно, після хірургії значне покращення свого самопочуття, тому що якість життя становиться краще, тобто вже немає тих болів, які порушували життя пацієнток. І більшість пацієнток після оперативного лікування, вони отримують довгоочікувану вагітність. Можливо, в деяких випадках після операції теж назначається гормональна терапія, щоб викликати супресію, тобто неактивність тих клітин ендометріозу, які можуть бути в черевній порожнині, але вони не, не можемо їх побачити при лапароскопії. Така хірургія, вона потребує лише одного дня стаціонару, і після цього жінка дуже швидко відновлюється і буквально через тиждень, два тижні може повернутися на роботу і до своєї соціальної активності. Але наголошую на тому, що хірургія повинна проводитися, звичайно, при ендометріозі в спеціалізованих центрах лікування ендометріозу, оскільки недостатня хірургія, вона може бути причиною рецидиву захворювання або Навпаки, радикальна хірургія у молодих пацієнток, вона значно знижує запас яйцеклітин, і це дуже критично для молодого віку. Тому, якщо ви відчуваєте у себе симптоми, про які ми проговорили, ендометріозу, або вже маєте діагноз ендометріозу, який встановлений попередньо лікарем, звертайтеся в Центр лікування ендометріозу «Одрекс», ми будемо раді надати вам допомогу. Будьте здорові!